В цьому році так різко холодно стало.
Еге ж, а пам'ятаєш, яка спека влітку була?
Пам'ятаю, це ж через зміну клімату, так?
Так, а ми ще й палимо вугілля та газ. От якби був би інший шлях, чистий та розумний.
Є такий. І давайте ми вам його покажемо.
Сьогодні поговоримо про електроенергетику та енергію в цілому, але головною нашою метою буде дослідити відновлювані джерела енергії. Саме ця ідея є однією з сімнадцяти цілей сталого розвитку О О Н.
У дві тисячі п'ятнадцятому році О О Н прийняла план змін для світу. Серед сімнадцяти цілей доступна та чиста енергія. Мета проста – до дві тисячі тридцятого року дати кожному доступ до сучасної енергії. Бо світло – це не лише комфорт, це спосіб навчатися, працювати і жити гідно. Тільки у дві тисячі двадцять третьому році інвестовано понад п'ятсот мільярдів доларів в зелену енергетику.
Сонячна енергія найдоступніша. В Україні вона розвивається ще з дві тисячі восьмого року. Вітрові турбіни можуть працювати навіть при слабкому вітрі. Гідроенергетика – це сила річок. Вона жива, чиста і перевірена часом. Геотермальна енергія – подих самої планети. В Ісландії вона забезпечує понад вісімдесят відсотків тепла. Біоенергетика повертає до життя те, що вже було частиною природи – відходи, рослини та деревину.
Сьогодні з'являються розробки, які ще вчора здавалися фантастикою. Плаваючі сонячні станції на водоймах. В Україні вже розробляють таку на Житомирщині. Вітряки кайти, що літають на висоті сотень метрів, прозорі сонячні панелі у вікнах та навіть воднева енергетика, яка дає чисте паливо для транспорту.
Так, проблеми є. Великі інвестиції, потреби у зберіганні енергії, залежність від погоди. Але й переваги набагато важливіші. Це чиста енергія, менше викидів С О два і найголовніше – енергетична незалежність.
То виходить, майбутнє за відновлювальною енергією?
Саме так. І кожен із нас може зробити свій внесок.
А як? Це дуже просто. Використовувати енергозаощадні лампи, економити електрику, підтримувати зелені стартапи або навіть встановити сонячні панелі. Вибір тільки за нами. Ми можемо залишити темряву або світло.
Зелена енергетика має кілька напрямів розвитку, кожен із яких має свої переваги та обмеження. Сонячна енергетика проста й доступна. Вітрова та гідроенергетика потребують особливих умов. Геотермальна ефективна лише у певних регіонах, а біоенергетика залежить від обсягів сировини. Але разом вони створюють основу сталого майбутнього. І доказ цього – Україна. На Житомирщині вже розпочали проєктування плавучої сонячної електростанції потужністю сорок мегават. Вона зможе забезпечити більшість енергетичних потреб Житомира. Це означає, ми не лише спостерігаємо за світовими трендами, а й самі творимо майбутнє.